Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». Програма про англійський футбол. І ведучі Павло та...
Олексій.
Сьогодні у нас в огляді двадцять сьомий тур А П Л, ну і, звичайно, манчестерське дербі. Тож вмощуйтесь зручніше і можемо починати.
Поїхали. Настільки нелогічний результат поєдинку.
Це було і смішно, і досить сумно.
Я не дуже б хотів би їх бачити в Лізі чемпіонів.
Я б не сказав, що він шарлатан.
Це жива легенда клубу, я вважаю.
А зараз це видно, це не працює.
Брентфорд в цьому турі приймав Челсі. І, як я і думав, матч для синіх був надважким. Особливо треба звернути увагу на те, що останні, за останні шість днів лондонці зіграли три матчі. І якщо проти Лідсу команда грала вдома і виграла, напевно, все-таки по ділу, проти Ліверпуля команда зіграла сто двадцять хвилин, тобто це майже, майже три тайми команди так грали, то з Брентфордом я очікував поєдинок дуже складний, і виявилося, що ця нічия, вона доволі справедлива. Я можу пояснити, цьому, чому цей матч був складний, тому що гравці дійсно дуже втомилися. І дивлячись на травми команди,
Мгм.
ми бачимо, що Почеттіно не має можливості проводити ротацію. В центрі поля грають всі ті самі футболісти, які грали там на тижні, так, бо йому ні, ніким замінити Кайседо, Енсо, Галахера, йому ніким замінити Гюсто, Чілвела. Ну так, виходить Гілхріст, але все одно майже всі ті самі футболісти грають останні там п'ять-десять матчів. І втома накопилася. А поміж того, у команди доволі далі продовжуються серйозні проблеми з реалізацією, що доводив в цьому поєдинку спочатку Ніколас Джексон, який змарнував чудову нагоду забити один в один, мав закривати тайм дублем. Я вважаю, що після нуль два Брентфорд би, напевно, вже не відігрався би. А також і той самий Кол Палмер, так, ми вже не раз бачили, скільки раз він в цьому, в цьому сезоні не реалізовував моментів. Тобто це якась хвороба, епідемія серед гравців синіх, і як це пояснити, я не знаю.
Ем, треба виділити, напевно, позитивні, так, якісь моменти в грі Челсі, е, окрім, звичайно, позитивного голу від Віса, який просто шедевр забив в цьому матчі, то і позитив треба відмітити в Челсі.
Угу.
Тобто, якщо мені здається, це моє особисте відчуття, якщо два місяці назад, можливо, Челсі це, цей матч би програв, так, ем, то в цьому поєдинку вони змогли відігратися, це вже як мінімум. Тобто два два, раніше Челсі не виходив там з два один, вони йшли е, після дев'яностої хвилини е, без, без очок. То тут хоча б одне очко вони змогли заробити. Ем, ну і, напевно, це Мало Гюсто. Так, це той футболіст, який в цьому поєдинку просто шалений об'єм роботи виконував. І крім того, наскільки він крутий ем, в захисті, які він у нього класні відбори, в нього ще дуже круті, круті кроси. Так, і він вже там, здається, п'ять, п'ять передач віддав в цьому сезоні гольових. Тож не факт, що Ріс Джеймс при поверненні буде основним правим захисником, бо в двадцять років цей футболіст вже показує дуже класний футбол, і його перший сезон, я вважаю, дуже-дуже вдалий. Um, що ти думаєш по матчу, можливо, більше трошки про Брентфорд, і uh, як ти думаєш, чи може бути звільнений Почеттіно, до речі, в кінці сезону власниками Челсі?
Угу. Пита- питання цікаве, звичайно. Да. Давай тоді почну з Брентфорду.
Звичайно.
В цілому, в цілому мені все одно команда Томаса Франка сподобалась більше цього матчі. Так, звичайно, ти кажеш в тому, я погоджуюсь. Але були дві стійки, так, у Янельта та Регілона. І все ж таки, особливо другий тайм, Брентфорд був більш гостріший, і Челсі, по суті, провалив другий тайм. Тільки ось позитивно це гол Дісасі, так. Але загалом вони вийшли на другий тайм досить невмотивовані, чи не розуміють, що сталося в перерві, тому що по першому вони ще трималися, більш-менш була така рівна гра, а ось у другому Челсі кудись а, зник для мене. А, загалом відмічу Тоуні, те, як він чіпляється за м'яч, а, як він працює корпусом, знаходить вільні зони. По суті, Ніколас Джексон може робити це те ж саме, так? Але Тоуні це вже вміє робити, а от у Джексона це такі е- лотерея така. Тобто іноді він це робить, іноді ні, і ти не зрозумієш, в якій він формі е- в певний період матчу. Е- стосовно е- саме звільнення Почеттіно, мені здається, якщо не буде Єврокубків, так, умовно, так, Ліга конференцій, то все ж таки Почеттіно е- звільнить свій, свою посаду і залишить Челсі. Тому що наші є якісь позитивні моменти, ось ти відмітив правильно Гюсто, це, напевно, для мене один з найкращих показників того, як людина прогресує впродовж сезону. Мені здається, Мудрик би міг би те ж саме зробити, якби було багато більше моментів саме довіри з Почеттіно, щоб він грав більше.
Я б ще відмітив, мені сподобався в цьому матчі Енсо в плані, як він грав саме на, на пас і на загострення атак. Тобто у нього були такі моменти, такі скриваючі передачі, це також дуже сподобалося.
Ну, як на Джексона.
Ну, да, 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 да.
Він віддавав, да.
Якби Джексон справді забивав, то Челсі б, може, і, і переміг. Але є як є, і, звичайно, нічия – це, напевно, плюс для обох команд все ж таки. Але Челсі, звичайно, з такою мотивацією, як у другому таймі, і невмінням Почеттіно якось вплинути на гру, так, це, звичайно, дзвіночок і не дуже приємний. У Лондоні вийшов цікавий матч. Тімо Вернер мав у першому таймі чудовий момент забити, забити перший гол за шпор. Однак не зміг переграти воротаря один на один, і, звичайно, це було і смішно, і досить сумно з іншої сторони. І загалом перший тайм був такий, з боку обох команд щось було, можливо, трошки був гостріший Тоттенхем, але нічого конкретного. А ось, окрім цього моменту Тімо Вернера, а ось другий тайм Тоттенхем знову почав активно, але пропустив перший. Езе видав шикарний м'яч, так, класний штрафний удар. Вікаріо був безсилий, навіть це був удар у кут воротаря, але Вікаріо не зміг дістати. Ну, а потім Тоттенхему потрібно було якось щось робити. Так, були моменти, але м'яч ніяк не йшов у ворота. І вже за тринадцять останніх хвилин цього матчу Тоттенхем нарешті ввімкнув так свою суперсилу, вийшов Бреннан Джонсон і допоміг Тіму Вернеру все ж таки записати перший гол за шпор, з чим його вітаємо. Далі був Ромеро, Сон, ну і, звичайно, по атмосфері так було зрозуміло, що Тоттенгем повинен сьогодні перемагати, тому що у Крістал Пелас, особливо у другому таймі, не було навіть моментів, окрім цього штрафного, і а, ця ось, а, як сказати, ця ось беззубість іноді Тоттенхема, так, наче все є. Є атаки, є моменти, але ось саме нереалізація, якась не, не таланить, так, це досі присутня у команди Постекоглу. Що скажеш, як тобі ось, чи не потрібно команді Постекоглу вчитися саме вести матчі так контрольовано, так, розмірено впродовж усього матчу, а не вмикатися ось такі, коли суперник вже трохи підсів, так, вже вмикати швидкості і тільки потім вигравати?
Ну, все-таки Тоттенгем – це доволі молода команда, так, і в цьому сезоні особливо багато нових гравців. Ми говоримо там про те, що там Челсі повністю оновив склад, але ми не говоримо про те, що Тоттенгем все-таки теж дуже багато футболістів, які проводять там перший, другий сезон, і вже, вже показують команда, що вона, ну, як мінімум, намітила на Лігу Чемпіонів.
Угу.
Чи вийде в них туди потрапити, ми подивимось, але як мінімум це план А, який стоїть перед гравцями.
Угу.
Um, ну, і цей контроль, про який ти кажеш, мені здається, він прийде з досвідом. Інколи в них це виходить, частіше це не виходить, так, і було дуже багато поєдинків, коли вони просто, ну, от якось випадали з матчу, наче е, деякі футболісти десь літають у хмарах. Тому, можливо, ця, ця концентрація, якраз про яку ти кажеш, їй не вистачає, але вона має з'явитися з досвідом, якщо далі Постекоглу буде продовжувати тренувати. А я б ще відмітив, напевно, так, позитив, з позитивного це Сона, якому вже тридцять один рік, але подивіться, як він біжить, так, просто неймовірна швидкість, як, і як він загострює.
Угу.
Так, як, якщо він бачить е, забігаючого гравця, йому достатньо там пів секунди, і він оце видає неймовірні якісь передачі просто спиною до воріт суперника з, зі своєї половини, так, що й було в цьому матчі, до речі. На Вернера, я не пам'ятаю, це на Вернера це він віддавав, просто феноменальні якісь паси.
Да-да.
Це жива легенда клубу, я вважаю, так, і вже йому за тридцять, але повен сил, енергії, і приємно спостерігати, як його люблять по всьому світу. Так, дуже приємний футболіст, як і людина, особистість, так і гравець з, з, з якоюсь надзвичайною майстерністю. Якщо ми от тільки поговорили про Тоттенгем і переходимо до Астон Вілли, то в цьому матчі, та й в цілому, я б, напевно, хотів би ем, сказати, таку думку виділ, виділити, що от, ну, мені здається, що не дивлячись на виступи віланів в цьому сезоні, я не дуже б хотів би їх бачити в Лізі Чемпіонів.
Чому?
Мені чомусь здається, що ну, я б більше хотів Тоттенгем бачити, наприклад, так, якщо обирати між клубами. Чому? Тому що, от мені здається, це буде щось на кшталт Ньюкасла в цьому сезоні Ліги Чемпіонів. Тобто команда буде там великі сподівання, очікування від неї, але потім це буде якесь велике розчарування.
По-перше, можливо, це через такий слабкий трохи характер Емері, яка та є така думка вирує, так, що є таке, що він не завжди там тримає роздягальню і так далі. І в цілому я от боюся, що там команда, яка без традиції Ліги Чемпіонів, от сама Астон Вілла, вона може провалитися.
Угу.
А, і, ну, пишіть ваші думки, коментарі, що ви думаєте, кого б ви хотіли бачити ви саме в Лізі Чемпіонів, але от моя думка саме така. Можливо, навіть Манчестер Юнайтед, так, який в цьому турі дуже жахливо зіграв, а, з його можливостями і там грошима, і його авторитетом, так, серед інших команд, це було б щось серйозніше, ніж Астон Вілла. Хоча, як ми знаємо, МЮ в цьому сезоні теж провалив ел че, і не факт, що це не повториться в наступному. Але це, от, це те, що я хотів би висловити. А саме по матчу дуже класний поєдинок від Дугласа Луїса, а, знову таки, і Воткінса.
Угу.
Передача від Луїса в другому голі Вілли – це просто цукерочка. Обов'язково подивіться. А в Лутона в цьому матчі прекрасно спрацювали і стандарти. І ця от ставка на них, в яких вони зуміли відзначитися двічі, зрівняти і відновити паритет. Але Лука Дінь трошки був проти і теж там замкнув передачу головою і все-таки приніс три очки Віланам. Хоча, по, судя по справедливості, там, і навіть ікс джі це доводить, Лутон провів кращий поєдинок, мав більше моментів і мав навіть вигравати його. Чи погоджуєшся ти з цією тезою?
Да, Лутон вміє показувати зуби, да, з сильними командами. І Вілла, по суті, для, ну, моє враження також, вона в цьому матчі не заслу-, не заслуговувала саме на перемогу. Однозначно, другий тайм вони також провалили, так, і Дінь врятував, там Діабі класно навісив, але загалом Лутон справді було б класно, якби хоча б нічию, так, в цьому матчі вони могли зачепити, тому що справді вони на нього, на цей результат напрацювали. Але є як є, і, звичайно, Вілла все ж таки по класу вище Лутона, і шикарний Оллі Воткінс, вражаючий сезон, напевно, найкращий в його кар'єрі. Тож є паличка-виручалочка, так, у Унаї Емері, яка допомогла йому в цьому матчі. Знаючи результат Ліверпуля, Сіті мав вигравати цей матч. Однак саме МЮ забив перший. Чудовий гарматний удар Маркуса Рашфорда з дальньої дистанції змусив, напевно, багатьох критиків замовчати і подивитися на топ-гравця, тому що удар справді фантастично вийшов. Але не менш фантастичним була відповідь, тому що Фоден також класний поклав гол, І в цьому матчі ось саме англійці, так, показали хороший футбол, непоганий. І МЮ навіть в першому таймі все ж таки були якісь потуги для того, щоб навіть збільшити перевагу, навіть два нуль зробити в певний момент, але десь Маркусу Решфорду заважала реалізація. Ну і, звичайно, як нам повідомив потім Ерік тен Хаг, у Маркуса Решфорда була мікротравма, яку він отримав від Ноттінгему, і він грав з певним дискомфортом. Можливо, це вплинуло саме на його а, показники, так, в цьому матчі. А, але це не виправдовує Юнайтед, тому що за весь матч вони нанесли всього три удари проти двадцяти семи ударів Сіті. Це дуже мало, це не рівень, не топ-рівень, так. І загалом була повна домінація містян, до чого ми звикли в цьому сезоні проти більшості команд. І довго МЮ, граючи непогано так в захисті, довго вони не могли протриматись. Як же я сказав, Фоден зробив перший крок, потім Фоден зробив дубль. Ну і, звичайно, Ерлінг Голланд не міг піти з поля без м'яча, особливо коли і захист Манчестер Юнайтед, можливо, не такий захист, а Амрабат, так, опорний півзахисник, да, да, ріши, вирішив, ну, чому Голланд не забиває, да, давайте віддамо йому м'яча, нехай заб'є.
Подарувати йому вирішив. Да.
І, звичайно, все погано. МЮ, хоча Ерік тен Хаг намагався знайти і позитив після матчу, про негатив він майже не, не казав, хоча він є. Тому що, не створюючи, да, моменти, команда не може відігратися ніяк. А тут це був такий самий випадок для Манчестер Юнайтед. А у складі Сіті я відмітив не тільки Ерлінга Холланда, так, ми про нього говоримо майже весь сезон, але й Філа Фодена. Це справді його найкращий сезон за Сіті, одинадцять голів і сім асистів. І він, звичайно, за відсутності тої Кевіна Де Брюйне, так, п'ять місяців, він справді став одним з лідерів Сіті. І ось е, наявність і Фодена, і е, Де Брюйне, і Голланда, і Родрі на полі одночасно – це запорука успіхів такого Сіті. Е, як тобі матч і е, що думаєш взагалі про гру Юнайтед? І, і як, що взагалі скажеш, які враження?
Е, мені здалося, що у Тен Хага взагалі не було ніякого плану на матч. Ну, тобто, е, план, аби, а вдруг заб'є Решфорд з тридцяти п'яти метрів бан, найкращу банку свою сезону, це зовсім, а далі щось, а далі щось будемо захищатися, це взагалі, ну, не рівень тренерства. Тобто я не побачив, о, за рахунок чого, ну, то окей, за рахунок чого?
Mm.
За рахунок того, що МЮ заб'є шальний гол. Оце такий був план, добре, ну, а А як тоді далі? Ну, як будувати щось в Манчестері червоному, так? Які в тебе плани на наступний рік? Тобто ти вже тренуєш два роки, друже. Хотілося б побачити якісь натяки на комбінаційну гру. Підлаш... Добре, ти підлаштовуєшся під суперника, ставиш автобус, але ти маєш грати на контратаках, так? Тебе мають вибігати так швидко гравці в атаку і створювати моменти, так? Бо як це робив, наприклад, Челсі в попередньому матчі проти, проти Сіті, коли, але потім просто Почеттіно злякався сам того, що може перемогти Пепа, і передумав грати такий футбол. Але, ну, в тебе має бути план А, так? І тебе має бути план Б. Якщо план Б не працює і план А не працює, ти робиш заміни, і в тебе працює план С. Тому о, я тут взагалі хотів би дуже сильно критикувати Тен Хага, особливо за те, що він не шукає якоїсь самокритики, так, і не хоче свою, так, він хоче, можливо, взяти удар на, на себе, відволікти пресу, що, типа, якийсь позитив, але це неправильно, це, ну, треба говорити все-таки інколи і негативні речі. Тому о, великі сумніви особисто в мене про те, що як його кар'єра може складатися далі в МЮ. Виглядає зараз так, що якщо МЮ не попаде там в Лігу Європи, то це буде прощання. Um, хоча стільки гравців куплено саме під Тен Хага, um, буде дуже погано, що, ну, в нього нічого не вийшло.
Угу. Так.
І Сіті, Сіті це, звичайно, команда, яка дуже рідко залежить від певних гравців, так, і ми бачимо, що в цьому сезоні вони залежали від Де Брюйне і раніше залежали, але в цьому сезоні вони от якось змогли через його травму перелаштуватися, і ми бачимо, що Філ Фоден виріс у гравця, ну, топ рівня, напевно, це там гравець рівня претендентів на золотий м'яч, найкращий молодий гравець в Англії.
Угу.
І я згадую порівняння з Мейсоном Маунтом років два тому, коли казали, хто ж краще, хто краще, Маунт чи Фоден, Маунт чи Фоден. Поки Маунт ганявся за грошима, ганявся за якимись е, примарними можливостями грати в інших командах, е, отримав травми, е, Філ Фоден виріс у гравця хай-класу. І, можливо, вже в наступному році він дійсно стане претендентом на золотий м'яч і його отримає.
Все можливо.
Ньюкасл так в цьому турі зустрічався з Вулвс, і зустріч двох максимально нестабільних, напевно, команд.
Угу.
І чомусь, от саме якщо брати відрізок Вулвс за останні матчі, мені здавалося, що Вулвс має вигравати, так? Але Гордон і, ем, е, боже, забув нападника ім'я, Ісак.
Ісак. Ісак, да.
Гордон та Ісак провели чудовий матч. Також відзначу крутий гол Тіно Лівраменто, який накрутив просто на фланзі захисників. Трохи незграбний, але від того не менш красивий і о, такий момент дуже сподобався в цьому поєдинку.
Так, погоджуюсь, і досить неочікувано було, що Вулвс, набираючи таку ходу, все ж таки так легко поступився Ньюкаслу. Я б ще відмітив матч Ноттінгем-Ліверпуль, так, а Ліверпуль виграв на дев'яносто дев'ятій хвилині, все ж таки Дарвін Нуньєс вийшов на заміну і приніс результат команді Клопу. І, звичайно, це впливало і на матч Сіті Юнайтед, тому що Сіті, знаючи результат, повинні були вигравати. Але відмічу, що цей момент був дещо суперечливий. До голу, як Дарвін забив, був момент, коли зіштовхнулися Конате і Келехер у штрафній, і суддя вирішив, що м'яч потрібно віддати саме Ліверпулю, так, а не Ноттінгем Форест. І було багато критики стосовно цього моменту. На, на багатьох повторах десь видно, так вони зіштовхуються, але наче і впливає гравець Ноттінгема, але не факт. І такий незрозумілий момент. Тож пишіть в коментарях і вболівальники Ліверпуля, і вболівальники не Ліверпуля, що ви думаєте, чи, чи справді а, треба було віддавати м'яч Ноттінгему, тоді б, можливо, Ліверпуль не відігрався, або все, а, по суті, і справедливо.
Якщо ми вже заговорили про інші матчі, то Брайтон <laughs> продовжує демонструвати жахливу гру в обороні і відсутність голів в атаці. Раніше вони компенсували так, те, що вони пропускали, так вони компенсували тим, що вони забивають.
Угу.
А зараз у них вже кількох матчів проблеми з голами, так, або, або мало, або зовсім немає. І вирує думка, до речі, в інтернеті, що Де Дзербі – це такий шарлатан. І що ти думаєш з приводу цього? Чи дійсно він за рік розвалив Брайтон, який будував Грем Поттер колись? І якщо він залишить клуб і піде в Барселону, то як тобі такий мув, що Грем Поттер повертається в Брайтон?
Ну, мені здається, що все ж таки Де Дзербі, ось у нього така філософія а-ля Почеттіно в Челсі, тому що Де Дзербі також робить акцент на молодість. Він хоче розвивати молодих, і зараз це видно, це не працює. Тому що у Поттера все ж таки був те, також молодий склад, але були й досвідчені гравці.
А зараз все ж таки Де Дзербі більше віддає перевагу саме молоді. І той же Еван Фергюсон, от, якщо подивитись цей останній матч, він багато транжирив моментів.
Угу. Да.
Хоча я подивився по статистиці, він вже забив шість голів, і в минулому сезоні у нього також було шість голів. Але цього не помітно, так, на результатах Брайтона. Тому я б не сказав, що він шарлатан, просто не все виходить, так, він не Пеп Гвардіола, але при цьому були новини, що Гвардіола, наприклад, рекомендує саме Де Дзербі на пост тренера Барселони. Тому тут так. Тренерський цех поважає Де Дзербі, а ось по результатам Брайтон все ж таки так, п'ятдесят на п'ятдесят в цьому сезоні.
До речі, ми сказали, що пощастило Віллі в цьому турі. Дуже пощастило ще й Вестгему, тому що це був якийсь е, настільки нелогічний результат поєдинку. І Ареоля там витащив такі мертві м'ячі.
Да, да.
Все, що летіло в нього, так, і пенальті потягнув, так, від Бето. Потім Бето все-таки забив, розстріляв його, але пенальті потягнув і, е, ну, отут саме шкода вже Шона Дайча, але вони мають бути винні самі, тому що, ну, і пенальті треба забивати, і там розстрілювали вже того Ареоля з метру, з двох, і тут не забивали, і спрацює правило, не забиваєш ти, забивають тобі.
Угу.
Тож, в принципі, нічого нового ми в футболі цього матчу не відкрили, так. Просто шкода, що... Ну, добре, хоч Евертону чотири очки повернули, і те, і те вже good.
Ну і, до речі, Вест Хем вже забив два голи, було один один до дев'яностої хвилини. А потім два голи у додатковий час.
Да, да.
Тож, знову Соучек, до речі, він в цьому сезоні король е- пізніх голів для Вестхему і багато врятував очок саме для команди.
В принципі, на цьому все. Арсенал грає сьогодні. Не попав цей матч в наш огляд. Пишіть коментарі, як вам випуск, ваші питання. Завжди цікаво послухати ваші думки. І дійсно, підписуйтесь, підписуйтесь, ставте подобайки, діліться цим відео. Нам потрібні перегляди, ваші коментарі та ваші вподобайки.
Ну і, звичайно, насолоджуйтесь англійським футболом, не забувайте бути в безпеці, і все буде Україна.
Всім пока!